Вітаю глядачів OBOZ.TALK, мене звати Роман Прядун, і сьогодні говоримо про ситуацію з вето Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, яке не дає Україні можливості розпочати переговори щодо вступу країни в ЄС. І чи зміниться позиція цієї країни після парламентських виборів, які мають відбутися весною наступного року. Мій співрозмовник сьогодні Віталій Дячук, аналітик Ужгородського інституту Центральноєвропейської стратегії. Пане Віталію, вітаю вас.
Так, доброго дня, вітаю вас.
Давайте розпочнемо тоді. Віктор Орбан проти вступу України в ЄС. Наскільки його позиція, скажімо так, відповідає дійсності? Тому що раніше угорці заявляли, що основна причина, через яку Україна ніколи не отримає від них позитивного рішення, це утиски угорської громади в Україні. дві тисячі третього року Верховна Рада прийняла закон, за яким ці утиски нібито знімалися, тому що і Європейська комісія, і Рада Європи визнали таким цей закон, який відповідає необхідній ситуації. Але Віктор Орбан і його уряд не відмовляються від претензій, вони збільшуються, масштабуються, і сьогодні, за словами президента України, ну і представників Євросоюзу, це основна перепона початку переговорного процесу. Як, на ваш погляд, що відбувається в цьому відношенні?
Тут важливо розкласти на кілька складових. Перше, україно-угорські відносини, вони, в принципі, доволі в не найкращому стані ще з дві тисячі, орієнтовно з дві тисячі сімнадцятого року. Якраз тоді питання забезпечення захисту прав угорської національної спільноти, яка живе на території Закарпаття, хоча насправді етнічні угорці живуть не тільки на території Закарпатської області, а й на території інших областей, зокрема і в Києві. Ось тоді питання забезпечення їх прав стало однією з ключових тем у спілкуванні між двома сторонами і однією з претензій угорської сторони саме до України. І в основному це було пов'язано саме з мовним законодавством, в основному з питаннями освіти, і це питання, в принципі, вирішувалося. Тобто якийсь час працювали двосторонні комісії, які напрацьовували відповідні рішення. Так, були прогалини в законодавстві, які були орієнтовані, однак, не на угорську національну спільноту, а на захист української мови від засилля російського впливу. І так Так вийшло, що угорська і інші національні спільноти, так само і словацька, чеська, вірменська, інші, вони потрапили під дію цього освітнього законодавства. Але є нюанс в тому, що це освітнє законодавство, воно так і не вступило в ці зміни, які, до яких мали претензії угорська сторона, які начебто обмежували освітні права угорської спільноти, вони ніколи не вступили в дію. Тобто вони постійно з року в рік відтерміновувалися, аж зрештою, поки не були е, повністю відхилені. Ось ці відсоткові, е, відсоткові рішення щодо ведення <clears throat> вивчення української, навчання українською мовою. Е, тобто е, суть претензій фактично зникла. Але питання національної спільноти, воно залишилося, і час від часу воно спливає, залежно тоді, коли це вигідно угорській стороні. Як правило, це в моменти, коли або йдуть ключові якісь голосування в Європейському Союзі, або необхідно підвищити активність серед угорського суспільства. Поясню чому. Тут в цьому плані є кілька основних аудиторій, на яку грає угорська сторона зараз. Це зовнішня аудиторія, в тому числі Україна та Європейський Союз, от той Брюссель, якого е, політична сила Віктора Орбана обрала одним з основних ворогів після приходу до влади у дві тисячі чотирнадцятому році, <clears throat> аналогічно з Україною. І внутрішня аудиторія. Внутрішня, частково ви цього вже торкнулися, тобто це вибори, які будуть навесні наступного року. І ось політична стратегія Фідесу, політична стратегія Віктора Орбана, вона з дві тисячі десятого - дві тисячі чотирнадцятого року вона зосередилася на пошуку ворогів. Якщо до того вороги були в основному внутрішні, тобто це колишні партійні еліти, соціалісти і так далі, то далі згуртування угорського суспільства навколо сильного лідера почало просуватися саме в контексті зовнішніх ворогів. Це і вплив Джорджа Сороса, теж етнічного угорця, до речі, це і Л Г Б Т К спільноти, це і вплив мігрантської кризи, і оцього переселення мігрантів і мігрантської політики Європейського Союзу. І з двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, одним з основних тригерів для угорського суспільства почала робитися тема <clears throat> загрози з боку України. Загроза не з боку як держави, а загроза того, що війна з території України перейде на територію Європейського Союзу і загрожуватиме безпосередньо Угорщині, економічна криза, криза мігрантів вже з боку України, тобто тих переселенців, які будуть забирати робочі місця в угорців. А тим більше, якщо відкриються кордони і Україна вступить до Європейського Союзу, стане повноправним членом, відповідно, українці зможуть легально працювати в Угорщині не тільки ті, хто мають статус тимчасового прихистку, а й всі. І, відповідно, це може, за, на думку е, політичної партії Віктора Орбана, вплинути на економіку Угорщини, відкриття сільськогосподарського ринку і так далі. Тобто все це е, стає ось такою в його образі, е, в його подачі загрозою для добробуту е, угорців. А європейські жителі, вони передусім е, поки що переживають більше за свій добробут, ніж на, за власну безпеку. На жаль.
А наскільки, а наскільки, ну, це, скажімо так, антиукраїнська істерика Орбана, особливо коли вибори вже ось передвиборча кампанія в самому розпалі, вона дає результати. Наскільки угорці, прості угорці, виборці, вони проти вступу України в ЄС? Там різні опитування дають різні цифри. Наприклад, якщо це проводить Фідес, то там колосальна антипатія щодо українського вступу в Європейський Союз. Якщо це проводить Тіса там і Мадяр, то там більш-менш адекватні якісь цифри. Ну, там навіть більше п'ятдесят відсотків відносяться позитивно, якщо це не буде спрощена процедура вступу, ну, тобто швидко. Це буде, як і всі інші, на загальних засадах Україна буде вступати до Європейського Союзу і виконає всі норми. На ваш погляд, саме угорська спільнота, суспільство як реагує на український вступ?
Тут важливо підкреслити, що ось така політична стратегія, вона якраз і спрямована, яку обрала партія влади в Угорщині, вона спрямована на розділення суспільства. І фактично суспільство в Угорщині доволі поляризоване між двома напрямками. Це проєвропейське суспільство, яке вважає Угорщину частиною Європи, і ось ці європейські цінності, європейський вектор руху для них це головне. Інша частина – це прихильники консервативних цінностей, прихильники ідеї націоналізації, ось таких більш націоналістичних ідей, які пропагує саме партія Орбана. І адекватно визначити, адекватно визначити ось градус цієї напруги і вектор руху суспільства наразі доволі важко. Ви правильно підкреслили, що різні опитування дають різні результати, і вони всі інтерпретуються на користь тієї чи іншої політичної сили.
Тут, особливо перед виборами, це питання обору, обрання вектора руху, воно фактично для угорського суспільства стає основним. Ми бачили цю саму картину перед виборами в Румунії, ми бачили цю саму картину перед виборами в Чехії, коли суспільство глибоко поляризують для того, щоб залучити, по-перше, активізувати ядро своїх виборців навколо, навколо своєї національної ідеї, по-друге, щоб залучити нових шляхом залякування, шляхом пошуку сильного лідера і так далі. Тобто тут важливо дивитися так само на те, яка підтримка у політичних сил в Угорщині, які зараз є. І аналогічно в даному випадку, залежно від того, який центр проводить це дослідження і як партія транслює ось ці результати, відповідно, такий, такий маємо і результат. Більш-менш незалежні, вони все-таки зараз показують перевагу опозиційної партії, партії Петра Мадяра, але ситуація може змінитися в будь-який момент, тобто там розрив якихось десять відсотків навіть серед електорального ядра, тобто тих, хто вже визначився, за кого він буде голосувати, він може змінитися залежно від того, як змінюється ситуація. Дуже активно в цьому плані працює і Росія, намагаючись підтримувати ті наративи, які зараз фактично транслює Віктор Орбан, намагаючись підживлювати різного роду пропагандою. Часом вони от ідуть в одному векторі і отримують широке охоплення. А зважаючи на те, наскільки медійний вплив, вплив на інформаційне поле правлячої партії велике зараз в Угорщині, відповідно, це має суттєвий вплив. Поясню чому. Тому що основні традиційні медіа в Угорщині, вони ж, як правило, дивляться, транслюються газети, транслюється телебачення в тих регіонах, які є ключовими для Орбана. Тобто це регіони, які або менш розвинені, або сільські регіони, де живе старше населення. І ось ця аудиторія є ключовим ядром. І це аудиторія, для якої важливо, щоб життя в них було і далі стабільним. Вони бояться змін і бояться ось цього впливу, який може бути на їхній добробут саме з боку України. Натомість більш прогресивне ядро, яке зараз концентрується навколо опозиційної партії, це той ж сам, та ж сама столиця, яка завжди була фактично антагоністом до партії Орбана. Це прогресивне населення, як правило, молодого віку, з вищою, з вищою освітою, і освіченістю, в принципі. Ось, ось, в принципі, ось так ділиться. І вплив ось цього медійного поля правлячої партії, він більший суттєво, тому що фактично незалежних медіа в Угорщині залишилося не так вже й багато. Ключова частина, там більше дев'яноста відсотків, вони всі сконцентровані в державному або приватному консорціумах, які належать там до впливу уряду.
Якщо брати ситуацію ось цю з вето Орбана, ну в Європі він не тільки дістав Україну, він уже всіх дістав, Єврокомісію, Урсулу фон дер Ляєн і все таке інше. Два варіанти пропонували прибрати це вето, там стаття сім дозволяє Європейській Раді якби нібито, але прибрати це вето, але там процедура складна, плюс Кошта, Антоніо Кошта на останньому саміті ЄС пропонував кваліфіковану більшість впровадити, але від цього також відмовилися. І зазначається, що основне, чого чекає Європа, це результатів виборів. Вони всі сподіваються, що Орбан їх програє. Наскільки, давайте абстрагуємося, гіпотетично Орбан програє вибори, наскільки ситуація може змінитися в першу чергу для України? Тобто владу, до влади приходить Тіса і Мадяр. Чи можемо ми сподіватися на зміну позиції країни Угорщини до України?
Перше, по методам впливу дійсно пропонувалися ось ці два, але обидва вони для частини країн Європейського Союзу, особливо ті, які прагнуть зберегти свій вплив, вони є доволі неприйнятними, тому що вони створюють прецедент. Попри те, що стаття сьома проти Угорщини вже і Польщі застосовувалася раніше, тобто відкривалася ось ця процедура позбавлення голосу, але фактично вона не досягла цілі, тому що е, якщо право вето і обмеження в діях якоїсь із країн Євросоюзу використовується, а в Євросоюзі прийняте прецедентне право, відповідно, його можуть застосувати і щодо інших країн. А е, під час подальшого розширення Європейського Союзу завжди є якісь е, вимоги діючих членів до тих країн, які хочуть приєднатися. Ми це бачили на прикладі там, Македонії, яка стала Північною Македонією навіть. Тобто країна змушена була піти на зміну власної назви і прийняти ряд інших е, змін важливих конституційних для того, щоб е, мати якийсь прогрес в цьому плані. Е, те ж саме і в даному випадку. Е, щодо е, голосування кваліфікованою більшістю, теж е, не зовсім е, прийнятний правовий механізм, тому що е, він може легко оскаржуватися далі Угорщиною в суді. Так, це справа затягнеться. Е, так, можна провести е, це вступ України технічними якимись рішеннями, але В подальшому можливе блокування Орбана на час судового процесу. Для України важливо, щоб процес вступу був повністю легітимним, тому і позиція України в цьому плані змінювалася кілька разів. Тобто, якщо раніше ми готові були обмежити там вплив вето Віктора Орбана і можливих його союзників у даному випадку, і провести ось технічними кроками кваліфікованою більшістю і закрити очі там на повну легітимність цих процедур, то зараз нам важливо, щоб ось це рішення про вступ дійсно було легітимним. Як варіант, кваліфікованою більшістю голосується відкриття переговорних кластерів всіх, а вже їх завершення буде голосуватися, як це прийнято за рішенням Європейського Союзу, тобто абсолютною більшістю. Тобто ця процедура якраз вона спрямована на очікування від зміни влади в Угорщині. Тобто якщо кластери переговорні всі будуть відкриті, всі вони будуть пройдені і за цей час зміниться влада в Угорщині, то є сподівання Європейського Союзу в тому, що політика з боку Угорщини пом'якшиться. Наскільки це відповідатиме дійсності, може показати тільки майбутнє, зазирнути, на жаль, неможливо, але зважаючи на те, що які заяви вже зробив опозиційний політик до Віктора Орбана Петер Мадяр про те, що він не підтримує пришвидшеного вступу, дійсно заставляє задуматися. І, по-друге, інформаційна політика і реальна політика Угорщини щодо України не може розвернутися на сто вісімдесят градусів ось так клацанням пальців після виборів. Угорщина, угорський уряд, політична сила, вони витратили дуже багато коштів на те, щоб формувати ось порядок денний і ось цей наратив. Дуже багато коштів вкладено навіть в інтернет-рекламу, тобто витрати на рекламу в Google і Facebook, вони перевищили витрати будь-якої країни Європейського Союзу саме на просування цих меседжів. Витрати на діяльність і політичної партії, і медіа вкладені на багато місяців наперед, можливо, навіть і не на один рік. І вони всі мають бути відпрацьовані. Відповідно, наратив і реальні потім кроки змінити буде доволі важко. Для цього доведеться переформатовувати весь державний апарат, формувати більшість у парламенті, мати свого, мати своїх представників для того, щоб приймати рішення після зміни влади.
Тобто угорське суспільство все-таки досить скептично е, налаштоване стосовно європейської інтеграції України, так?
Але тут важливо, важливо розрізняти угорське суспільство, прихильники партії Віктора Орбана, це, це трошки різне, тому що ми бачимо багато позитивних прикладів підтримки як європейського напряму Угорщини, проєвропейського, так і прихильників України. Є чимало рухів, які зараз вже з двадцять другого року активно допомагають Україні. Як приклади можу навести рух підтримки карпатських шарканів. Це ініціатива трьох угорців, які почали постачати нелетальне обладнання, тобто якісь павербенки і так далі для підрозділів, де служать етнічні угорці в Збройних силах України. І цей рух за ці роки виріс до великих масштабів і має навколо себе величезну підтримку. Вони збирають доволі великі в рамках Угорщини суми коштів на підтримку України, Збройних сил, для підтримку різноманітних гуманітарних акцій. Це ми бачили приклад звернення відкритого листа від угорської інтелігенції на підтримку України, на який ми так само ініціювали відповідь, і потім ось ця ініціативна група, лист якої підписало понад п'ятдесят дві тисячі угорців, а для Угорщини дев'ятимільйонної це доволі е, велика, велика чисельність, це е, більше одного відсотка тих, хто е, підтримували Орбана в свій час. Тобто звичайний, звичайний лист із підтримкою. І вони приїхали на, на територію України, приїхали до Закарпаття, щоб е, на власні очі побачити, е, чи дійсно е, так тут живе угорська національна спільнота, як це описується е, в угорських медіа, для того, щоб побачити вплив війни не тільки на передовій, а й в тилових регіонах. Багато угорських журналістів, вони працюють на передовій, вони передають звідти картинку, вони передають звідти свої статті. Ми маємо зараз Нобелівського лауреата, письменника угорського, який пише в тому числі і свої твори про події в Україні в сучасності, який описує історію Угорщини і який так само висловлюється всупереч політиці, прийнятій зараз в Угорщині. Тобто ми бачимо ці проблиски, і в угорському суспільстві десь є втома від, ті, від багаторічного правління одного і того самого режиму.
шістнадцятий рік Орбан при владі вже, здається, для європейського політика це більше, ніж достатньо. А якщо брати Мадяра як політика, його політичну силу, як би ви охарактеризували? Ну, звичайно, у розрізі цікавить Україно-російської війни, відношення до євроінтеграції і допомоги, і все таке інше. Ну, і до Євросоюзу. Головне, все-таки, це не Орбан і кардинально не Орбан. Як стосовно України, так чи інакше, так і стосовно європейського майбутнього Угорщини також, здається.
Ну, Україна в його політичній кар'єрі зіграла фактично дві ролі, і позитивну, і негативну. Позитивну – це е, вона більше з нашої точки зору, е, тобто він отримав певну частину електорату е, проєвропейського, а заодно і проукраїнського. Е, хоча він виник як політик, ну, такий внутрішній, він вийшов фактично із широкої команди е, Віктора Орбана е, і повстав проти системи, і, і фактично ось, ось це привабило його, ось цей новий електорат, які праг, які прагнули змін. Е, Щодо України, не думаю, що він планував якимось чином використовувати ось цей український наратив чи українське питання е, у своїй політичній кар'єрі, е, оскільки він зосередився передусім там на викритті якихось е, злочинних, корупційних е, моментів е, щодо чинної угорської влади. Але е, в якийсь момент е, він відвідав Україну, він відвідав Київ, Бучу, він мав можливість побачити всі ті жахіття війни, які відбувалися тут. Е, Він висловлював своє, свою підтримку е, України в цій війні, е, але я б не сказав, що він прям сильно проукраїнськи налаштований з точки зору європейського майбутнього України. І це ми, в принципі, почули в його такій обережній політиці щодо євроінтеграції України. Про те, що начебто і так, тому що вектор його висловлювань співпадає з європейською політикою, тобто політикою розширення, але от такого обережного розширення, не прискореного. Тому що якщо він категоризує ось свої заяви, він може втратити частину електорату, які досі бояться ось цього розширення і вступу до Європейського Союзу воюючої сусідньої країни. І ось він мусить ось так ходити по лезу ножа, лавіювати між різними політичними таборами для того, щоб не відрізати частину свого електорату і, можливо, в майбутньому ближче до закінчення передвиборчої кампанії, ближче до виборів, залучити чи переманити на свою, на свій бік частину тих, хто розчарується в політичній силі Віктора Орбана остаточно.
Ну, принаймні, країна може перетворитися з ворога, який зараз провокує майже кожного місяця скандали проти України, ну, хоча б на нейтральну країну, це ми можемо сподіватися, так, виходить?
Ми можемо, і тут якраз нам, незалежно від того, яка буде політична ситуація після виборів в Угорщині, нам важливо будувати з нею стосунки, як будувалися і, в принципі, весь цей період, якщо опустити ось ці, ось цю політику. Тобто це має бути realpolitik, це мова, яку, в принципі, розуміє і Віктор Орбан, він в цьому намагається наслідувати американського президента. Тобто має бути якась практична співпраця і діл, угоди, вигоди для обидвох сторін. І, в принципі, ми з цим працюємо, тому що Угорщина – це фактично перша країна, з якою Україна відкрила пункт пропуску за час війни. Тобто з іншими країнами ми цього ще не встигли зробити повноцінно. Зараз з Румунією ось ведуться роботи. Угорщина фактично, коли з боку Польщі були блокування вантажів сільськогосподарської продукції, в тому числі, коридор через Угорщину став для України рятівним, так само як через Румунію. Тобто є певні раціональні кроки, в яких співпраця продовжувалася весь цей, весь цей час, попри те, що вона не так інформаційно підсвічувалася. Далі ми маємо вести раціональні розмови про альтернативні шляхи постачання енергоресурсів, в тому числі через Україну до Угорщини. Навіть розглядався шлях через е, одеські порти. Е, небезпечно, дороговартісно, але це є предметом переговорів для того, щоб показати зацікавленість України у співпраці. Е, Угорщина зацікавлена в майбутній відбудові України для того, щоб брати участь, заробляти на цьому кошти. Ще один предмет для розмов. Угорщина зацікавлена в тому, щоб е, заробляти на е, військовому обладнанні, е, навіть якщо це не йде постачання е, напряму в Україну, оскільки це е, одна з основних умов Віктора Орбана. Е, але німецький концерн Rheinmetall, який працює в Угорщині, важливий ринок збуту для нього – це є Україна. А вже яким шляхом виробництво цієї продукції надходить до України, це вже зовсім інше питання. По-друге, Угорщина є джерелом цінного досвіду для роботи з національними спільнотами. Так, є певні питання до формальності, формалізованості тих прав, які мають етнічні спільноти в Угорщині, але так як це прописано в угорському законодавстві, так які це рішення, якими це рішеннями реалізовано, ми можемо показати свою зацікавленість. Ми не маємо орієнтуватися тільки там на прикладі, на прикладі Тіролю, де які, про які багато говорять в плані інтеграції національних спільнот. Ми маємо дивитися на приклади Угорщини. І це для майбутньої угорської влади, чи то залишиться партія Орбана, чи то буде нова партія Петра Мадяра, це може бути сигналом для того, що ми відкриті для подальшого спілкування, і Угорщина є там моделлю для України, для якихось рішень. І е, угорська спільнота в Україні має стати ось таким зв'язковим містком е, між нашими суспільствами. І, в принципі, ми в інституті працюємо над тим, щоб е, ось такі суспільні зв'язки, вони мали більший вплив, ніж е, та політика, яка зараз е, проводиться, для того, щоб цей вплив трішки нівелювати.
Зрозуміло. Що ж, у мене все. Дякую, пане Віталію, за таку розмову.
Дякую вам, бережіть себе.
Дякую, ви також. Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був Віталій Дячук, аналітик Ужгородського інституту центральноєвропейської стратегії, з яким ми говорили про політику, сьогоднішню політику Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини щодо України, і чи може змінитися ця позиція після виборів, якщо Орбан гіпотетично програє і піде з влади. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.